Всім привіт! Сьогодні ми з братом знайшли легендарні токсик конфети. Ну що, розпаковуємо? Так, розпаковуємо їх. Ого, в токсичній бочці нас чекає три вида токсичних конфет синього кольору, токсик і червон...
Жовтого кольору.
червоного, а ще зеленого кольору. Починаємо розпаковку. Яку, яку першу беремо цукерку? Яку першу цукерку беремо? Давай, може, першу цукерку ми спробуємо. Я хочу спробувати жовту цукерку. А ти?
Я хочу синеньку, тому що це мій найулюблений колір.
Синеньку. Ага. Ну що, розпаковуємо. Розпаковуємо при вас. Все чесно.
І сьогодні буде челендж.
Хто не скривиться від найкисліших цукерок в світі? Ну що, я пробую цукерку жовтого кольору.
А синенького.
Ммм. В принципі, смачна, але справді чувствується, що вона кисла. Тут ще є дуже багато видів. Ми попробували зелений, ми попробували синій з смаком.